Український морпіх-аеророзвідник тридцять шостої окремої бригади морської піхоти під ніком Кріксфоршер ділиться унікальними кадрами, які вже можна назвати історичними. Це осінь дві тисячі двадцять другого року, період, коли українські війська здійснювали блискавичний харківський контрнаступ. Тоді дрони ще не були настільки масово поширені, як нині, а бронетехніка ворога, та навіть наша, рухалась без додаткових решіток і так званих мангалів, що зараз стали звичним елементом захисту від атак з повітря. На відео видно, як український Б Т Р чотири «Буцефал» зі складу тодішньої дев'яносто другої окремої механізованої бригади впевнено виходить на позицію та відкриває вогонь по укріпленому ворожому рубежу. Машина працює чітко і злагоджено, прикриваючи піхоту та змушуючи окупантів пригинатися під шквальним обстрілом. Проте на допомогу росіянам висувається танк Т вісімдесят Б В із десантом на броні. Ворог розраховував переламати хід бою потужністю своєї бронетехніки, але натомість сам потрапив у пастку, танк разом із десантом вийшов прямо під удар українського буцефала. Лобове зіткнення виявилось фатальним для росіян. Кілька влучних пострілів змусили їхній танк спалахнути немов факел. Дехто з окупантів намагався врятуватись і в паніці розбігся хто куди, а дехто залишився біля палаючої машини, назавжди в українській землі, куди вони прийшли як загарбники. Це відео чітко показує, наскільки важливим було злагоджене застосування нашої техніки та рішучість українських воїнів, які вміють використати кожен шанс, щоб завдати ворогу нищівного удару. Такі епізоди не лише піднімали бойовий дух наших бійців, але й доводили, що навіть у тих умовах, коли дрони та сучасні засоби розвідки ще не стали очима кожного підрозділу, українська армія вже демонструвала високу майстерність і винахідливість.